Давайте ми спробуємо мікрофон, да?
Думаю, що можна буде провести.
Рухаються всі п'ять пальців. П'ять пальців дають змогу більш краще тримати предмет. То ми зараз розуміємо, що ми всіх не зможемо відпротезувати. У нас мета не стоїть всіх. Ми просто хочемо цю нову технологію привести в Україну. І головне, ми знаємо, що це дуже важливо для обслуговування. Тобто, ну, людина має, наприклад, якісь не пов'язане з комплектуючим, але пов'язане, наприклад, з приймальною гільзою. Вона десь давить, чи вона трошечки е, щось заважає. І її треба підробити і зробити. То в майстерні це можна швидко зробити, не треба за кордон їхати. І ми пройшли курс е, виготовлення протезів з е, біотоні-, біонічною кістю другого покоління. Тобто є першого покоління, є це друге покоління. Різниця в кількості схватів. І це дає змогу виробнику, який виробляє це, впевнитись, що ми тут на території України зможемо правильно встановити і обслуговувати ці протези. Тобто це не означає, що ми зможемо виготовляти такі напівфабрикати, такі кісті. Ми будемо вже закуповувати ці кісті в Англії, а тут уже збирати, вже підганяти протез і налаштовувати індивідуально на кожного, кожного пацієнта. Тут на кожний палець стоїть мікродвигун. Підзаряджається як телефон мобільний. Рух передається на кожний палець від, можна сказати, такий міні-комп'ютер, який знаходиться в цій руці. Які є на ринку, який є, це сама остання модель. Якість стопа, еліт. Я хочу сказати, вже багато хлопців ми вже таких забезпечили по нижнім кінцівкам. Уявити, що людина сто десять кілограм повинна наступити сюди. Тому руками я просто на стіл не можу додати такий тиск. сімдесят відсотків, сімдесят відсотків ампутацій проходить внаслідок судинних захворювань. сімдесят відсотків. двадцять відсотків від діабету, від цукрового діабету. п'ять процентів травма, три-п'ять процентів.